Hello! Привіт! Я рада зустрічі з вами. Пригадайте букву I. Вона має двоюрідну сестричку, букву Y, яка вимовляється в більшості випадків так само, як буква I. Наприклад, слово my, що означає мій, моя, моє, мої. My mom, my mom, моя матуся. My dad, мій татусь. My Ted, мій Тед. My Bob, мій Боб. My Pete, мій Піт. My Ігор, мій Ігор. My Vic, моя Вік. My Helen, моя Хелен. My Maria, моя Марія. Ви можете додавати безліч своїх імен, яких ми ще не вживали. Наприклад, My Max, мій Макс, My Alex, мій Алекс і так далі. Імена рідних, близьких, друзів. А головне, що ви маєте зрозуміти, що слово my не відмінюється ні в роді, ні в числі, ні за відмінками. Воно завжди буде стояти перед іменником, як власним, так і загальним, без змін. І не має значення, є це однина чи множина, чоловічого чи жіночого роду. Ось і все на сьогодні. Я лише пропоную вам виконати легкі і цікаві вправи, які додаються. Бажаю вам успіху! Bye! До зустрічі!